Чим займатися велосипедисту в міжсезоння? 4 речі, які реально зроблять вас швидшими навесні. Зима для велосипедиста – це завжди вибір, пауза або підготовка. Можна просто чекати, поки потепліє, а можна покращувати свою форму, щоб навесні бути ще продуктивнішим. Привіт! Мене звати Макс і ви знаходитеся на каналі VeloGO. У цьому відео ми розберемо, чи насправді варто займатися велосипедисту в міжсезоння, щоб перші теплі дні почалися не з ремонту велосипедів, втрати фізичної форми. До кінця відео ви будете чітко знати, що зробити вже зараз, щоб сезон стартанув ідеально. Міжсезоння – це не пауза, а підготовчий етап. Професійні команди давно ставляться до міжсезону не як до відпочинку від велосипеда, а як до періоду оптимізації. Саме в цей час готують техніку, перевіряють екіпірування, закладають фізичну і ментальну базу. І ці принципи чудово працюють не тільки для профі, але й для аматорів. Розберемо 4 ключові напрямки. Перший – обслуговування велосипеда. Почнемо з того, що найчастіше відкладають. Взимку в сервісі майже немає черг. Обслугувати свій велосипед взимку – це буде дуже вигідним і правильним рішенням.
А у VeloGO ще й діють знижки на всі сервісні послуги до кінця лютого. Обов'язково рекомендую скористатись.
Головний плюс – навесні ви просто виїжджаєте і катаєтеся, а не шукаєте вільне місце у сервісі. Так, це одноразові витрати, але в довгостроковій перспективі це дешевше, ніж ремонт посеред сезону. У VeloGO можна одразу здати велосипед на сервіс і паралельно проконсультуватись щодо апгрейдів або замін зношених компонентів. Посилання з цінами і з записом на сервіс ви знайдете під цим відео. А від себе ще можу додати, що належним чином обслужений велосипед не завдасть вам мороки під час тренувань, особливо якщо ви багато тренуєтеся і змагаєтеся. Тому що якщо ваш велосипед працює як годинник, він не буде вам приносити неприємних сюрпризів під час тренувань або змагань. Переходимо далі до другого пункту. Це аксесуари.
Y'all got dreams, no you got some.
Фляги, яким вже декілька років, ліхтарі з вбитими акумуляторами. Міжсезоння – це ідеальний момент, щоб перевірити всі аксесуари, замінити фляги та тримачі, оновити покришки або камери. У нас на каналі вже є окреме відео про аксесуари, де ми все детально обговорили, тому ви можете перейти по підсказочці ось зверху і подивитися це відео. Кому це особливо важливо? Тим, хто цінує комфорт та безпеку, новачкам, які формують свій перший комплект, і тим, хто не хоче дрібних проблем у своїх перших виїздах. На сайті VeloGO зручно порівняти аксесуари, подивитися, що є в наявності, і підібрати все під свій стиль катання. Переходимо далі. Підтримка форми.
Fire.
Don't you let it go.
Ну і до важливого – це фізична форма. І якщо коротко, то насправді сезон нікуди не зникає, а просто переїжджає додому. Тут вам буде в нагоді велостанок. Умовно, всі станки можна поділити на три типи: роликові, wheel-on або смарт-станки. Роликові розвивають баланс і техніку, але на них складно контролювати навантаження. Це підійде вже більш досвідченим райдерам, хто хоче особливо покращити свою техніку. Далі, наступний тип – це wheel-on або ж під заднє колесо. Вони доступніші, але гучніші. І на них бажано використовувати спеціальну тренувальну покришку. Це доволі хороший і бюджетний варіант, якщо ви тільки починаєте або ж це ваш перший станок. І третій тип – це смарт-станки. Тут знімається заднє колесо, вони тихі і більш точніші. Саме смарт-станки сьогодні є золотим стандартом в домашніх тренуваннях. Як встановити і налаштувати велосипед? Установка займає кілька хвилин. Зняти заднє колесо, зафіксувати велосипед, підключити станок. Далі під'єднуються датчики, обираєте тренування, працюєте в потрібних зонах інтенсивності. Я як тренер рекомендую мати хоча б два структурованих тренування на тиждень. Також не забувайте за допоміжні речі, які обов'язково необхідні вам для вашого комфорту в домашніх тренуваннях. А саме, це килимок, вентилятор, рушник та фляга. Тобто основні такі компоненти, які будуть робити ваше тренування більш комфортним. І пам'ятайте, що головне не формат, а регулярність. Якщо ви будете робити по 2, по 3 тренування на тиждень, це дасть вам велику перевагу навесні. І переходимо до останнього пункту. Це те, про що майже не говорять, але є дуже важливим, а саме психологічне відновлення.
Yeah. When everybody
Є ще один пункт, який часто ігнорують, але він реально впливає на форму. Це вигорання. Після сезону багато хто втомлюється не фізично, а морально. Плани, цілі, тренування перетворюються на обов'язок. І тут важливо сказати просту річ: іноді нормально не кататися. Пауза – це не відкат назад, це перезавантаження. Міжсезоння – ідеальний час змінити активність і дати собі скучити за велосипедом. Іноді найкраще тренування – це пауза. Отож, підсумуємо. Міжсезоння – це саме про підготовку до сезону. Головне – не відкладати все аж на весну і не робити величезну паузу. А тепер ваша черга. Напишіть в коментарі, як проходить ваше міжсезоння зазвичай. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, тут ще буде багато цікавого. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!
to the top, that's to the top, yeah. And I won't stop, and I won't stop, yeah. If you know me.